Неочікуване, українські снаряди, ракети та дрони, які прилітають по Росії, виявляється, начинені не вибухівкою, а приколами та сміхом.
Оба, выход, выход, сейчас будет прилет. Что, в меня? В меня? Да-да-да. Ох ты, нихуя себе! Да ну нахуй! Да ну нахуй! Ебануться!
Під час денацифікації та демілітаризації Курщини знову проявилася незвична перверзія росіян. Вони обожнюють, коли по них стріляють. Це викликає у них відчуття щастя, що межує з ейфорією.
Да ну нахуй! Да ну нахуй!
Пояснити цей феномен дуже складно. Це щось суто російське, глибинне та духовне. Щось з категорії душити себе під час мастурбації, тримаючи ноги в каструлі зі щами в натопленій бані. І щоб тесть бив березовим віничком по спині. Ех, хорошо! Саме це явище описує класична російська література у намаганнях пояснити, що ж таке загадочна русская душа.
Ух ты, ебать! Нихуя себе!
Здається, якби Україна обстрілювала Росію з тією ж інтенсивністю та в тих же обсягах, що й вони нас, то рівень депресії в Росії впав би настільки, що пересічна російська родина мала б вигляд як з реклами майонезу. Але, на жаль, для нас і для них обстрілів не так багато, як хотілося б, тому кожен прильот – це особлива подія для русні.
Летит нахуй. Еще один летит.
Ебать! Ебать!
Ебать!
Ну как в сторону? О! На! Вот это хорошо пошла!
Завдяки цим відео ми дізнаємося більше про росіян. Наприклад, якщо інформація про те, що оргазм в свині триває 30 хвилин, це міт, то спостереження, що оргазм росіянина триває доти, доки триває український обстріл, це чиста правда. Просто послухайте, як пихтить від задоволення цей чолов'яга.
Подстанция.
Ух. Опять туда же. Вот это уже попали.
Ух. Подстанция.
Ух. Найбільше росіяни радіють, коли їм вдається зафільмувати гарний кадр влучання. Для них це все одно, що зняти перший крок дитини.
Ошалеть.
В обласних центрах регіонів, де часто прилітає, навіть ціни на оренду житла різко зросли. Хтось хибно думає, що це через потік біженців з прикордоння, але причина в іншому. Тепер ці міста курортні, та люди з усієї Росії поспішають в Курськ, щоб насолодитися таким явищем, як український дрон. І може навіть принести додому замість магнітика на холодильник сувенірний осколок в сраці. А якщо дрон попаде в будинок сусіда, то це взагалі як побувати на фестивалі Burning Man.
Я засняла! Я засняла!
Звичайно, є і ті, хто радіє прильоту не через якийсь невивчений інстинкт, а суто з практичної точки зору. Наприклад, тому що український дрон знищив НПЗ і тепер не доведеться йти на роботу, яку ненавидиш більше, ніж дружину та дітей.
Ебать въебали, только что прям сейчас. Охуеть. Бля. Ты смотри, дроном небось стеганули. Конечно. Все, пиздец. Завод взорвали нахуй.
У свою чергу молодь захоплено обговорює прильоти з друзями, немов дивиться голівудські фільми. В російських кінотеатрах їх вже не показують, ну хіба що піратські. Тож українські дрони – це Дедпул 3, якого тобі показують прямо у вікні.
Бля, вот он, вот он, вот он, вот он, вот он! Сука, ебать! Он на ЖД, он на ЖД, слышь? Охуеть. Просто. Бам! Ща будет. Ёбаный в рот!
Пояснити позитивну реакцію здивуванням та шоковим станом від вибухів не вийде. Росіяни радіють, навіть коли точно знають, що внаслідок вибуху хтось постраждає чи навіть загине. Ось, наприклад, вони знімають влучання української ракети в російський літак дальньої розвідки А-50. Ну, не вистачає лише вигуку «Гол!».
Бля, въебал!
О, попали, попали.
Охуеть!
Попали.
Въебали, прикинь! А куда он упадет, блядь?
Українські ракети та дрони стали знаковими для росіян. Дуже скоро під їхні вибухи вони почнуть освічуватися, проводити свята, загадувати бажання замість падаючої зірки та просто вважати це гарною атмосферою. Наприклад, для хизування.
Ой, летит еще один дрон. На. Это все ладно, подписчики, на эту красотку посмотрите. Ну, блин.
Тільки російські блогери можуть хизуватися автівкою та проводити інтерактиви з підписниками на фоні палаючих резервуарів.
Бать, только что сюда прилетело, прикиньте, блядь. Я ебал.
З одного боку, сміх від прильотів дронів продовжує життя. З іншого боку, прильот українських дронів скорочує життя росіян. Все залежить від того, з якого боку ти дивишся на ситуацію. Тож приліт українських дронів та ракет – це нова руська рулетка, єдиний вид спорту, де росіяни займають всі три призові місця. Або ж росіяни просто наслідують свого шизофренічного лідера і реагують на трагічні події та смерть зі щирою посмішкою.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Хвилинка фінансової грамотності. Які інвестиції найефективніші в часи високої волатильності? Відповідь очевидна: інвестуйте у смерть ворогам. Пам'ятаєте, як минулого року ми заправлялися пальним «Пульс» і донатили, щоб ОККО та фонд «Повернись живим» передали військовим авіаційні комплекси «Шарк». Коефіцієнт рентабельності цієї інвестиції вражаючий. Шарки вже допомогли знищити майже 300 одиниць ворожої техніки загальною вартістю 733 мільйони доларів. Сума ворожих збитків перевищує вартість шарків майже у 100 разів. Вигідно, ефективно та й просто красиво, аж тішить око. Проект «Око за око» тим часом продовжується. Зараз ОККО автоматично віддає 1 гривню з кожного літра пального «Пульс» на пульстрони для ДШВ. 5 пульстронів вже на фронті, ще 5 попереду. Заправляйтесь пульсом або кидайте донати напряму. Інвестиція у смерть ворогам – найкраще капіталовкладення.